О, той втопився, глянь.
Ти ж сам хотів ракурс.
Падаю!
Ти знімаєш чи ні, Віталій?
Ну да.
Вони його не бачать.
Лошари, бля.
Вони зараз на нього сядуть. Диви, диви.
Нормально, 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 нормально.
А, ну, де
Та скучно мені.
Кстати, вони пройшли лучше, ніж ми даже. Ну, у нас завтрашній водки, ебать, водки вже немає ніхуя. Та я не пив.
У нас є самогон.
Оце дуже важкі пороги.
І ми їх пройшли
І ми їх пройшли.
Це річка Буг.
Давай, давай, гриби, гриби, работай, работай, давай.
І це дуже важкі пороги. Ми їх пройшли.
без втрат.
Да нормально вот туда, Игорек. Ручка не падає. Чисто стояночка, бачиш, якраз чітко, хлоп і все.
Це дуже важкі пороги ото були.
А ви там не пролізете. Ну і все, і пиздец, хуй його несе.
О, все, припаркував.